Дітки, погляньте на красиві осінні листочки. Що вони роблять? Рухаються, гойдаються. А хто ж їх розхитує? Хто їх гойдає? Так, це вітер, легенький вітерець. Він розгойдує тоненькі гілочки на кущах та деревах, розгойдує листочки, колисає листочки. Давайте з вами заспіваємо пісеньку тихенького вітерця. А коли дме сердитий сильний вітер, то він нахиляє дерева до землі, хитає товсті гілки на них і виє грозно та сердито. У. У. Повторюйте зі мною. Вітер може рухати хмари на небі. А давайте ми з вами пограємо в гру. Вітер дує. Спочатку сильний вітер дує, сильно дуйте на ватку. Молодці. А зараз легенький вітерець дує. Злегка піддувайте, і ватка далеко не полетить. Погляньте, дітки, на цю повітряну кульку. Правда, з нею гратися не цікаво. А якщо ми її надуємо, вона стане кругла, красива. Її можна підкидати. А тепер притисніть пальчиками кульку. Що там всередині? Чому це вона тверда? Так, там повітря. А де ж я його взяла? А я його вдихнула, повітря всюди навколо нас. А в другу кульку я наллю водичку, зав'яжу та кину її в миску з водою. Вона потонула. А зелена кулька лежить на воді, вона не тонеть, тому що всередині у неї повітря, а повітря легке. Вона рухається, якщо на неї подути, а та, що з водою, лежить нерухомо. До побачення, наші любі, до нових зустрічей!